У сьогоднішньому відео я розповім, якому типу підприємця ніколи, ні при яких обставинах не вдасться перетворити свій бізнес в успішний. Такий підприємець ніколи не зможе вирости до масштабів ні до середнього, ні до великого бізнесу. На великі доходи він може взагалі не розраховувати. Ніколи йому цього не досягнути. А про те, що це за тип підприємця і як ним не стати, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, почати хотілося б з того, що це за підприємець. Підприємець такого типу, який ніколи не зможе досягнути успіху в своєму бізнесі, це зазвичай той підприємець, який починає на імпульсі. Що означає починає на імпульсі? Він запускає свій бізнес, виходячи із того, що у когось вдалося, виходячи із того, що зараз модно, що зараз в тренді. Тобто він починає навіть не через те, що йому ось ця справа, яку він запускає, йому подобається, чи він є спеціалістом у цій справі. Ні, він іде за потоком. От дивиться, що всі зараз запускають бізнес, дивиться, що зараз модно запускати бізнес, і він вирішив запустити бізнес. Начитався всякої літератури по типу Роберта Кійосакі, нічого поганого, до речі, немає проти цієї книги, проти книги «Багатий батько, бідний батько». Проте люди дуже часто інтерпретують її неправильно. Вони дуже часто неправильно сприймають основний посил автора. Але зараз не про це. Зараз про те, що люди, які почитали таку літературу, чи то по фінансовій грамотності, ловлять одну дуже цікаву, проте не зовсім правильну ідею. Вони ловлять ідею про те, що потрібно запускати бізнес для того, щоб бути незалежним, щоб працювати в своє задоволення. Навіть не те, що працювати, щоб от жити в своє задоволення, щоб працювати всього декілька годин на тиждень, і то навіть менше. Вони починають бізнес з метою, щоб він дав їм більше свободи. Вони починають бізнес з метою, щоб не працювати. І коли людина починає бізнес, саме опираючись на ось ці цілі, про які я вам щойно розповів, от такий підприємець, коли він стикнеться з першими труднощами, він в першу чергу вилетить з ринку. Чому так відбувається? Тому що він, відверто кажучи, одразу розраховував, що бізнес – це халява. Він просто шукав спосіб пошвидше покинути місце роботи, де він працює зараз, і перейти в щось простіше, в щось легше. Але бізнес – це є абсолютно протилежна сторона. Бізнес – це не те місце, де ви зможете просто жити, насолоджуватися, кататися по Мальдівах чи по інших цікавих куточках світу. Бізнес – це про те, що потрібно працювати набагато більше. Якщо ви на роботі працювали нехай від дев'ятої до шостої чи до сьомої, І все, на цьому ваша робота закінчувалась, і ваша робота обмежувалася однією, максимум двома-трьома операціями, то в бізнесі цих операцій буде в десятки разів більше. Ви повинні бути спеціалістами в різних напрямках, вам потрібно розуміти різні сфери. І це необхідно не тільки через те, що це модно, а це необхідно через те, що бізнес – це є дуже небезпечне і конкурентне оточення. У вас дуже багато буде бажаючих ваш бізнес закрити, зробити так, щоб ви не втримались на ньому, забрати ваших клієнтів, забрати ваші ресурси. І це є постійна боротьба. Якщо ви до цієї боротьби не звикли, якщо навіть сам процес роботи, де ви зараз працюєте, якщо ви працюєте, якщо цей процес роботи викликає у вас величезні труднощі, вам важко, то запевняю вас, в бізнесі буде в десятки разів більше. Це і недоспані ночі, це і десятки годин напроліт за комп'ютером, це і постійні комунікації, це і постійні продажі як з постачальниками комунікації, так і з клієнтами комунікації, так і з працівниками комунікації. І ось такі от стартапери, як я їх називаю, вони зазвичай цього етапу не витримують, вони його не проходять і з тріском провалюють вступний екзамен в бізнес. Це є одна із характеристик того підприємця, у якого ніколи в бізнесі нічого не вийде. Наступна характеристика, на яку ви повинні звернути увагу, якщо ви вже запустили бізнес, він у вас працює, то наступну проблему, яку я хотів би відмітити в характері підприємця, у якого нічого не вийде, це є постійний песимізм. Що я маю на увазі, коли кажу про постійний песимізм? Я кажу про те, що він дивиться на ситуацію, яка виникає в бізнесі, на проблеми, на кризи, навіть на невеличкі труднощі, чи то з працівниками, чи то ще з чимось. А в бізнесі цих труднощів буде, я ще раз повторюся, дуже багато. Він починає одразу падати на мінус, як то кажуть, одразу починає включати негатив, починає розчаровуватися і починає, я би навіть сказав, істерити. Все так важко, все дуже тяжко, нічого не виходить, ой, це капець, це взагалі величезна проблема в мене сталася, це проблема глобального масштабу, хоча проблема може бути зовсім невеличка і несерйозна, виправити її було дуже просто. Але він роздуває, як то кажуть, із мухи слона. І цей же негативний настрій, цей же свій песимізм він переносить як в свій колектив, який на нього працює, так і на своїх клієнтів, так і на своїх постачальників, і, що найгірше, усередині своєї сім'ї. Цей негатив він приносить до себе, заряджає всіх негативом, і вся сім'я, як то кажуть, ходить на негативі. Всі переживають, всі турбуються, тому що якщо це глава сім'ї, наприклад, а він себе так веде, то відповідно на нього всі рівняються. Всі дивляться на те, як він справляється з труднощами, особливо діти, особливо діти починають переймати цю модель. І якщо ви батько і поводитесь таким чином, то подумайте, який приклад ви подаєте своїм дітям.
Ви не просто подаєте приклад, ви закладаєте у них же ту же поведінку, ту ж програму поведінки, ту ж реакцію на труднощі. І це не найгірше, що може трапитися. Найгірше те, що ви не вмієте витримувати удар в бізнесі, а ви повинні навчитися його тримати. Бо таких ударів в бізнесі буде дуже багато, і вони будуть дуже часто вам прилітати. І прилітати навіть в ті місця, куди, здавалось би, бити не можна. Але це є бізнес. Бізнес має свої правила і виживає той, хто вміє тримати ці удари. Третій критерій характеру такого підприємця, у якого в бізнесі нічого не вдасться, це є те, що він дуже швидко опускає свої руки, він дуже швидко здається. Він не готовий пробувати ще раз і ще раз. Він не готовий зробити декілька десят, навіть сотень спроб для того, щоб досягнути результату. А я відкрию зараз, напевно, для багатьох підприємців секрет, що бізнес ніколи не буде у вас працювати з першого разу. А якщо він у вас якимось чудом запрацює з першого разу, то це дуже небезпечна ситуація для вас. Чому небезпечна? Тому що коли вам щось здається з першого разу, ви потрапляєте на гачок того, що ваша самооцінка, ваша віра в себе зростає просто до небес. Ви відчуваєте себе королем, ви відчуваєте себе Богом, ви відчуваєте, що вам все по плечу, ви зі всім справитесь. Ви думаєте, що бізнес – це є дуже легко, що бізнес – це є дуже просто, і все, що ви будете робити, вам буде даватися дуже легко. І в той момент, коли стається ситуація проблемна, ви з таким типом мислення дуже швидко обламуєтеся. Ви стикаєтесь з проблемою, не можете її вирішити, і, відповідно, ваше мислення дуже різко ламається, і ви здаєтесь, ви опускаєте руки і виходите з бізнесу. Тому найкращий, найоптимальніший варіант, коли підприємцю одразу не вдається. Так, це може звучати дивно, це може звучати, можливо, навіть трохи смішно, проте саме так воно і працює. Коли ви працювали наполегливо і після цього у вас з'явився результат, це є найкраща ситуація для підприємства. Тому що він розуміє, яким чином йому дається цей результат. Він заслужив цей результат, йому не пощастило, обставини не склалися, він своєю працею, своїм інтелектом, своїми інвестиціями часу, зусиль, навичок своїх, він зумів збудувати цей бізнес. І в процесі того, як він його будував, він навчився, він здобув нові навички, він здобув нові знання, він отримав досвід, що найважливіше в бізнесі і що насправді в бізнесі є безцінним. Четвертий критерій, який би я хотів виділити, це те, що підприємець перекидає свою відповідальність на когось іншого. Як це виглядає на практиці? От щось в мене не вдалося, це не я винен, це винен працівник, це винен постачальник, це винен клієнт. Тобто усі винні, економіка винна, усі винні, окрім цього підприємця. Він не готовий брати на себе відповідальність. Він не готовий брати відповідальність на себе за свої промахи.
А в бізнесі ви повинні брати відповідальність не тільки за себе, ви повинні брати відповідальність і за своїх працівників, і за своїх клієнтів, і за своїх постачальників. Я вже мовчу про те, що за свою сім'ю ви теж повинні брати відповідальність, тому що коли ви займаєтесь бізнесом, ви стаєте годувальником своєї сім'ї, напевно, основним годувальником своєї сім'ї. Тому у вас немає права перекладати відповідальність на когось. Як тільки ви починаєте діяти таким чином, як тільки ви починаєте перекидати свою відповідальність на когось, на третю сторону, ви в той же момент моментально, дуже різко втрачаєте свій авторитет. Як в працівників, в клієнтів, постачальників, так і в своєї сім'ї в тому числі. Якщо ви втрачаєте авторитет, то про управління бізнесу можете забутися. Ви не авторитет, вас слухати ніхто не буде, сприймати вас теж ніхто не буде. І п'ятий критерій підприємця, у якого ніколи нічого не вдасться в бізнесі, це є бажання жалітися. Це є бажання постійно розповідати про свої проблеми, постійно розказати, як в мене все складно, як в мене нічого не виходить, ой, я стільки кредитів понабирав чи понабирала. В мене бізнес не йде, клієнти не купують. І ви постійно цей песимізм, цей негатив свій починаєте поширювати. Ви його поширюєте з метою, щоб почути, щоб вас хтось пожалів, по головці погладив. Так, я буду трохи жорстко говорити для того, щоб ви це зрозуміли. Ви підприємець, якщо ви хочете вийти з цієї категорії, ви повинні приймати цю інформацію. Інформація не завжди буде такою, яку ви хочете почути, проте я кажу саме те, що вам потрібно почути. Тому уважно слухайте. І ви чекаєте, поки вас погладять по голівці, скажуть: не переживай, в тебе все буде добре, в тебе все получиться. Якщо ви робите так і хочете отримувати ось цю підтримку, ви себе як підприємець, як бізнесмен поховали. На цьому можете ставити хрест і ні про який бізнес далі не потрібно вам говорити. Навіть думати не потрібно ні за який бізнес. Ви навпаки повинні бути тим стержнем в бізнесі, який не можна похитнути, не можна зламати, ні під якими обставинами. Навпаки, ви даєте підтримку, ви надихаєте людей своїм прикладом, своїм підходом до роботи, тим, як ви викладаєтесь, своєю енергією, своїм постійним розвитком. Тільки тоді ви стаєте авторитетом, працівники, ваша команда, ваші клієнти, ваші постачальник і ваша сім'я в тому числі дивиться на вас, рівняється на вас і слухає вас, прислухається до вас, починає повторювати за вами, починає викладатись так само, як викладаєтесь ви у своїй роботі. І тільки таким чином можна збудувати сильну команду, а на сильній команді будується успішний бізнес. Тому якщо ви впізнали хоча б в одному із цих критеріїв, ви повинні розуміти, що це терміново необхідно змінювати. Чим швидше, тим краще.
Інакше це не дозволить вам вибудувати той бізнес, який ви хочете вибудувати. І насправді у цей тип підприємців, у яких нічого не вдається, які вилітають з ринку, які володіють тими критеріями, про які я щойно розповів, їх є дев'яносто п'ять відсотків. І лише п'ять відсотків і навіть менше п'яти відсотків справді можуть витримати усі ці труднощі, можуть взяти на себе відповідальність, займаються тою справою, яка їм подобається. Вони надихають свій колектив, своїх працівників, своїх клієнтів, своїх постачальників, з ними хочеться працювати. Саме тому їх бізнес буде рости. Він буде рости незалежно від того, яка ситуація в країні чи зараз в даний момент в цьому бізнесі. Вони обов'язково з цими труднощами впораються, як би складно не було, скільки би їм цих труднощів не накидали, як би сильно їх не притискали, чи то конкуренти, чи то будь-які інші обставини, вони все одно це все витримають, достойно пройдуть, і його команда такого підприємця за ним послідує. І вони насправді пройдуть будь-яке випробування, яке би не стояло на їхньому шляху. І зараз у вас повинно виникнути наступне питання: а яким чином вам переміститися з однієї категорії в іншу? І перше ніж ви зможете переміститися в цю категорію, в категорію другого підприємця, в ту категорію, куди відноситься п'ять і менше відсотків підприємців, у яких вдається збудувати успішний бізнес, вам потрібно для початку прийняти ті мінуси, які у вас є. Якщо ви слухали попередні критерії, про які я розповідав, і це викликало у вас дискомфорт, небажання продовжувати перегляд цього відео, якщо це у вас викликало негатив, злість, то ви повинні розуміти, що якщо у вас виникає така реакція, скоріш за все, ви впізнали себе в одному із цих критеріїв. І це потрібно прийняти. Потрібно сказати собі, так, дійсності, я в цьому моменті даю слабину, я в цьому моменті не допрацьовую. Потрібно визнати для початку це, а потім вже задавати питання, а що ж зробити для того, щоб змінити ситуацію? І насправді вирішення цьому є. І наступне, що вам потрібно зробити, це виписати усі негативні сторони вас, вашого характеру, які ви змогли виявити в процесі перегляду цього відео. От ви відслідкували якусь реакцію на те чи інше моє слово, одразу запишіть, у мене це викликає злість. Наприклад, що ви постійно жалієтеся. От запишіть собі, я постійно жаліюся. І випишіть усі ці труднощі, які вам заважають. Далі ваше завдання створити ще один стовпчик і навпроти цього стовпчика виписати ті риси, протилежні до того, які ви зараз маєте. Якщо ви, наприклад, є в собі не впевнені, то пишіть протилежну рису впевненість. Якщо ви боязливі, то пишіть сміливість, наприклад. І ось так ви виписуєте в іншу колонку ті риси, які вам потрібні.
Для того, щоб змінити свій характер і переміститися в категорію тих підприємців, яким вдасться збудувати успішний бізнес, в ту категорію п'яти відсотків підприємців. І наступне, що вам залишається робити, це працювати над собою, працювати над тим, щоб почати змінювати себе, змінювати свій характер, проявляти нові риси, ті, які ви хочете, натомість тих, які у вас зараз проявляються в тій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. І тут виникає наступне питання: а які такі дії потрібно робити, щоб характер почав змінюватись, щоб почали перестроюватись нові риси, щоб ваш мозок почав працювати по-новому, натомість того старого формату, в якому він працює зараз, який вас не влаштовує. І тут насправді складно відповісти, адже кожна ситуація, кожен підприємець, бізнес кожного підприємця є абсолютно різний. І обставини, які там складаються, і тип характеру підприємця – це все взаємопов'язані речі. І тут не можна дати одну універсальну рекомендацію. Тому якщо вас цікавить, як конкретно в вашій ситуації перебудувати свій характер на той формат, який ви для себе прописали, яким ви себе бачите, щоб переміститися в цю категорію п'яти відсотків успішних підприємців, у яких вдасться збудувати успішний бізнес, прибутковий бізнес, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось вже за кілька секунд.